Доброго раночку всім. У нас сьогодні дощ, але вже на душі веселіше, тому чим день, то ближче до тепла. Ми раді дощу, буде все рости. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня і смачної кави. Чого ти ходиш, переполошився, отак і до лиса на обід попадеш. Чого ти тікаєш? Кожний ранок вискакує і йде на друге обійстя. А лисів море. Отак. З подружкою ходив чи сам? Тікай тепер назад. Давай, давай. А то лиси будуть дуже довольні тобою. Я вже впоралась, була б запасла півня, попав би до лиса на обід. Приготувала вже і обід, і сніданок. У нас повітряна тривога вже не перший раз за ранок, але ми вже до цього звикли. А зараз я покажу, що я приготувала на день для своїх рідних. І знову сільське меню. Тут в мене борщ червоний. Купила вчора бурячок. Бурячки дуже дорогі, 70 щось 5 гривень. Це дорогий борщ, якби не було нічого більше свого. Рибки пожарила, картопляне пюре, салат. І ще ось хто не їсть в мене картоплі, то зварила в мультиварці рис, і це буде в мене на цілий день отаке меню. Зараз буду давати снідати своїм рідним та й піду в теплицю. У мене там є робота. Прийшла я в свою міні-тепличку, треба мені вирвати зараз всю цю цибульку. Тут все впорядкувати, бо хочемо попробувати посадити помідори. А цибулю я поріжу, почищу і піде вона в морозиловку. Оце в мене стільки вийшло цибулі, повний ящик. Тут така старою я садила, а це малосімейка. О, хоч і тепличка маленька, але вона з нас радує, вже з квітня їмо цю цибулю кожний день. А це вже нам лишнє, бо на городі є вже така гарна, теж зелена, то цю треба переробити. Получилось в мене таких три кульочки зеленої нарізки і один кульочок білих корінців. Зараз все це йде в морозиловку, а я посиділа, відпочила коло цієї цибульки, ще й спіла чаю попити. І все, і піду далі щось робити.